В ефірі новини. Дивіться у випуску. У басейні Ізмаїльського палацу спорту проводять санітарно-профілактичні роботи. Про ситуацію на дорогах міста інформує прес-служба патрульної поліції. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся благодійний сольний концерт Олесі Кічук. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на п'яте вересня орієнтовно такі. двісті шістдесят п'ять тисяч вісімсот шістдесят осіб особового складу, чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять танків, вісім тисяч шістсот сімдесят одиниць бойових броньованих машин, п'ять тисяч шістсот сорок дев'ять артилерійських систем, сімсот сорок сім реактивних систем залпового вогню, п'ятсот чотири засоби протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі п'ятсот дванадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча чотириста сорок сім крилатих ракет, дев'ятнадцять кораблів, вісім тисяч сто сімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, вісімсот п'ятдесят одна одиниця спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Днями в Ізмаїльській районній військовій адміністрації відбулися кадрові зміни. Так, першим заступником голови став Сергій Проданов. Посаду другого заступника очолила Марина Деной, в минулому начальник відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту. У свою чергу керівником відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту стала Ярославна Пєнова. Плавання – один із найкращих видів спорту, який чудово впливає як на фізичну підготовку, так і на настрій. Однак варто зазначити, з першого по п'ятнадцяте вересня басейн Ізмаїльського палацу спорту зачинено для проведення санітарно-профілактичних робіт. Докладніше дивіться далі.
Плавання – один із найкращих видів спорту, який чудово впливає як на фізичну підготовку, так і на настрій. Однак варто зазначити, що з першого по п'ятнадцяте вересня басейн Ізмаїльського палацу спорту зачинено для проведення санітарно-профілактичних робіт. Усі, хто чекає на відкриття басейну, а також ті, хто вперше планує зайнятися плаванням, зможуть користуватися послугами спортивного закладу, зміцнити власне здоров'я та оздоровити організм. Згідно з державними будівельними нормами, у басейні палацу спорту можуть займатися плаванням ізмаїльці віком від чотирнадцяти років, оскільки для дітей та підлітків надто велика глибина чаші. Проте до вісімнадцяти років вхід дозволено лише у супроводі батьків. Для відвідувачів басейну Ізмаїльського палацу спорту є певні привілеї, адже пільги на відвідування занять з плавання отримують школярі, студенти, пенсіонери, військовослужбовці строкової служби та учасники ООС. Зауважимо, що плавання в басейні – це не тільки спосіб охолодитися в спекотний день. Якщо проводити такі водні процедури регулярно, можна зміцнити імунітет. Як результат, проблема застуд перестане бути актуальною, тому що опірність організму істотно збільшиться. Також перебування в басейні сприятливо впливає на серцево-судинну систему, допомагає сформувати правильну і красиву поставу. Дуже корисним є плавання і для нервової системи. Тому, якщо ви хочете позбутися від зайвих кілограмів і бути здоровим, швидше йдіть у басейн, адже під час тренування відбувається навантаження на всі групи м'язів, що дуже корисно впливає не тільки на загальний стан здоров'я, а й на зовнішній вигляд. Поліпшується постава і добре зміцнюються м'язи рук та прес. Тіло стає струнким, підтягнутим та красивим. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
Яка ситуація на дорогах Ізмаїла та Ізмаїльського району? Скільки Д Т П сталося за минулі кілька тижнів та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції. Докладніше дивіться далі. За період з вісімнадцятого по двадцять сьоме серпня поліцейські відпрацювали близько двохсот десяти звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл.
Це звернення інформаційного характеру, звернення стосовно шахрайства, стосовно дорожньо-транспортних пригод, порушення правил дорожнього руху, заторів на дорогах, про хуліганські дії, про адміністративні правопорушення та правопорушення кримінального характеру.
Традиційно велика кількість порушень зафіксована у сфері забезпечення правил дорожнього руху, відзначили у патрульній.
За е, вказаний період зафіксовано триста тридцять два адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Крім того, патрульними складено шість адміністративних матеріалів на водіїв, що керували транспортними засобами у стані алкогольного або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Відповідні адміністративні матеріали направлені на розгляд до Ізмаїльського суду. Подальшу долю водіїв вирішуватиме суд.
Крім цього, за окреслений період було складено тридцять шість адміністративних матеріалів у сфері громадської безпеки, а саме за куріння, вживання спиртних напоїв в громадських місцях, порушення тиші та громадського порядку. Не обійшлося і без дорожньо-транспортних пригод. За період з вісімнадцятого по двадцять сьоме серпня на дорогах міста трапилося двадцять дорожньо-транспортних пригод. На щастя, ніхто не постраждав.
На минулому тижні е, у нас е, водій е, вчинив дорожньо-транспортну пригоду, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння. І патрульні, запропонувавши йому пройти огляд на стан сп'яніння, виявили у нього результат чотири цілих шість сотих проміле. Даний результат за п'ять років роботи патрульної поліції міста Ізмаїл є найвищим. Це рекордний результат п'яного водія.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Бережіть себе та своє здоров'я і пам'ятайте, на вас чекають вдома.
Шановні водії, зважайте увагу на дорожню обстановку. У нас зберігається спекотна погода, зберігається велика кількість транспорту на дорогах, тому будьте уважні, поважайте один одного і дотримуйтесь правил дорожнього руху. І пам'ятайте, наш номер гарячої лінії сто два. Звертайтесь, допоможемо.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин. Рятувальники розпочали перший навчальний тиждень з візиту до закладу дошкільної освіти «Чебурашка». Під час інтерактивного заходу малеча мала змогу дізнатися, хто такі рятувальники і у яких надзвичайних ситуаціях до них необхідно звертатися за допомогою. Закріпили знання з правил поводження під час сигналу «Повітряна тривога» і при виявленні підозрілих вибухонебезпечних предметів. Також приміряли одяг рятувальників та мали змогу посидіти у пожежній машині. А отримані знання з пожежної безпеки діти зобразили на яскравих малюнках. В свою чергу педагогічний колектив мав змогу скористатися вогнегасником для ліквідації умовної пожежі, адже саме від правильності цих дій залежить те, що у разі виникнення пожежі кожен працівник мав змогу загасити пожежу і не допустити зростання загрози для дітей. двадцять дев'ятого серпня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся благодійний сольний концерт Олесі Кічук «Місце моєї сили – рідна земля». В рамках концерту волонтерами громадської організації «Ізмаїл для Зе Се У» було проведено благодійний ярмарок, кошти від якого також підуть на потреби українських захисників. Докладніше розкаже наш кореспондент.
У вівторок, двадцять дев'ятого серпня, в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся благодійний сольний концерт Олесі Кічук «Місце моєї сили – рідна земля». Символічним є те, що захід було проведено у День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Мій благодійний сольний концерт підготовлено спеціально до Дня пам'яті захисників і захисниць України. Проведення таких концертів має бути одвічною традицією вшанування наших героїв. Ми назавжди в боргу перед тими, хто віддав своє життя за незалежність України, за нашу рідну землю і за те, щоб ми з вами жили в мирній країні.
На початку заходу всі присутні вшанували полеглих захисників України хвилиною мовчання.
Олеся Кічок – відома вокалістка в Ізмаїлі та далеко за її межами. Волонтерка, випускниця Київської академії музики імені Глієра, володарка гран-прі численних міжнародних і всеукраїнських вокальних конкурсів, переможниця легендарного фестивалю конкурсу «Червона рута», «Голос Придунав'я» та авторка багатьох пісень. Її концерт розпочався з відомої пісні «Тримаймося, єднаймося».
Єднаймося, крізь сльози посміхаймося, бо в нас тече козацька кров гаряча.
Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України співачка прикладає багато зусиль на підтримку Збройних сил України, виступаючи на різноманітних благодійних концертах, і цей захід не став виключенням.
Я приємно вражена, що сьогодні на мій концерт завітало так багато людей. І військові, і цивільні, молодь, діти. Я рада, що мала можливість протягом цього року провести значну кількість благодійних концертів, акцій, різних заходів і в Україні, і за її межами, в Америці та Європі на підтримку Збройних сил України та українських переселенців. І сьогодні такий концерт вкотре відбувся в рідному Ізмаїлі.
У День пам'яті захисників України пролунали не тільки українські патріотичні пісні, а й авторські композиції і вірші талановитої поетеси Тетяни Лєсіної, присвячені воїнам-героям, а також чудові мелодії відомої української композиторки Ірини Степанової-Боровської.
Поки живі і поки поруч з вами, тримайте міцно, ніжно обійміть. Устелена земля наша синами, щодня на небо птахом син летить.
Розуміючи, що війна в країні не закінчується і хлопцям на передовій потрібна допомога, Олеся провела черговий благодійний сольний концерт, під час якого дівчина виконала чутливі вокальні композиції про неймовірну любов до рідної України.
Ми бороним кордони, наше небо бездонне, українські святині, український народ.
Дівчина висловлює подяку всім присутнім за підтримку і бурхливі оплески та керівництву обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової за плідну співпрацю і можливість проведення таких важливих заходів.
Дякую всім, хто долучився до нашої благодійної акції збору на підтримку Збройних сил України. Я дякую керівництву обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової за чудову співпрацю і можливість проведення таких важливих заходів.
Завітали на концерти прикордонники, мешканці міста, рідні та друзі співачки.
Від керівництва сімнадцятого прикордонного загону виказуємо слова вдячності за запрошення на цей концерт. Сьогодні такий день, не можна сказати, що він урочистий, адже е, сьогодні Україна відзначає День вшанування пам'яті загиблих героїв у російсько-українській війні.
Але цей концерт містив в собі ноти такі, як треба, і поруч, прямо поруч, це був благодійний концерт. Волонтери «Ізмаїл для З С У» збирали кошти для потреб Збройних сил України. Тобто для того, щоб ми перемогли, для того, щоб було менше втрат серед особового складу. Це дуже потрібний захід для Ізмаїла, так і, в принципі, для подібні такі заходи потрібні для всієї України.
Паралельно у рамках концерту волонтерами громадської організації «Ізмаїл для З С У» було проведено благодійний ярмарок, кошти від якого також підуть на потреби українських захисників.
На данный момент мы собираем деньги для приобретения автобуса для инженерно-саперной роты сорок первой бригады, которые воюют на Харьковском направлении. Э, Эти ребята сейчас находятся в очень сложной ситуации, там идут тяжелые бои. Их э, медицинский транспорт бронированный, в котором они перевозили раненых, он был м, э, разбомблен, от него остались куски железа, и им фактически сейчас не на чем перевозить раненых.
Такі заходи об'єднують та морально підтримують військових та цивільних в цей складний для країни час. Катерина Кисельова, Теодор Христів, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі завершився літній кубок Бессарабської ліги з футболу. З дев'ятнадцятого липня на Одещині проводилися змагання з міні-футболу. Останньою з ігор стало змагання команди «Гвардія» з С К «Ізмаїл». Гвардійці вміло відбивали атаки С К «Ізмаїл», переходили в наступ, показуючи своїм вболівальникам дива спортивної тактики та вміння. Про блискучу гру свідчить рахунок чотири один на користь команди «Гвардія», яка посіла заслужене перше місце. Крім того, номінації «Кращий гравець» здобули військовослужбовці військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України, Південного оперативно-територіального об'єднання ен ге у Ярослав Губанов та Максим Нестеренко. А кращим воротарем став Андрій Заєць. Команда «Гвардія» отримала переможний кубок, а футболісти – медалі. Нагородження провели президент Федерації футболу міста Ізмаїл Геннадій Поліда та організатор кубку Володимир Єнгоян. Встановив та поширював злочинний вплив у суспільстві. В Одесі поліцейські повідомили про підозру засудженому за тяжкі злочини. тридцятидвохрічний зловмисник, перебуваючи в одеському слідчому ізоляторі, спонукав та координував злочинну діяльність інших осіб, які знаходилися на волі. Визнаючи його авторитет у злочинному середовищі, за його вказівками та попередньою змовою ті скоювали злочини проти власності громадян із застосуванням насильства. Організатора правоохоронці викрили згодом, коли він звільнився з місць позбавлення волі. Його розшукали і взяли під варту без права внесення застави, повідомивши про підозру за тими ж статтями, що й спільникам.
Поліцейськими встановлено, що іноземець, перебуваючи в слідчому ізоляторі за вчинення хуліганства із застосуванням зброї та вбивство, підтримуючи злодійські традиції, вибрав для себе спосіб отримання швидкого та незаконного збагачення, але, так би мовити, руками осіб, які перебували на волі, поширюючи на них свій злочинний вплив.
Так, сприяючи та координуючи дії трьох спільників, ті за вказівками та наказами куратора у минулому році незаконно позбавили волі одесита та вимагали у нього гроші.
За наявності достатньої кількості зібраних доказів слідчі повідомили іноземцю підозру ще й в умисному поширенні в суспільстві злочинного впливу, вчиненому у слідчому ізоляторі.
Що ж стосується організатора, то окрім повідомлення йому про підозру за тими ж статтями Кримінального кодексу, слідчі додатково повідомили йому про підозру ще й в умисному поширенні в суспільстві злочинного впливу, вчиненому в слідчому ізоляторі, що передбачено частиною другою статті двісті п'ятдесят п'ятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від дев'яти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень двадцять п'ять копійок, продати за тридцять сім гривень дев'яносто три копійки. Євро купівля тридцять дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок, продаж сорок одна гривня двадцять копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє. У середу шостого вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять сімнадцять градусів, вдень двадцять вісім тридцять градусів. В Одесі ясно без опадів, вітер змінних напрямків чотири сім метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять двадцять градусів, вдень двадцять сім двадцять вісім градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.